Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Фанати близько сорока футбольних клубів української прем'єр-ліги першої та другої звернулися до, з відкритою заявою до української спільноти, закликавши передусім чоловіків сумлінно виконувати свої обов'язки щодо захисту батьківщини. Серед інших під зверненням підписалися ультрас Дніпропетровського Дніпра, Київського Динамо, Донецького Шахтаря, а також Луганської Зорі, Маріупольського Металурга, Севастополя, Сімферопольської Таврії та інших. У заяві серед іншого йдеться про те, що в основному законі України Конституції чітко визначено, що захист України є обов'язком громадян. Чоловіки, знайдіть у собі мужність. Сьогодні ваш обов'язок протистояти абсолютному злу. Якщо не переможемо його зараз, за це будуть розплачуватися майбутні покоління українців. І найголовніше питання, яке вам необхідно вирішувати, адже ситуація дійшла до питання фактичного існування України та українців. Тим часом Міністерство молоді та спорту України опублікувало основ... оновлений наказ про визначення громадської спілки Українська асоціація футболу критично важливою для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Подібний статус дозволяє не мобілізувати військовообов'язаних працівників цієї організації. Вперше такий наказ був опублікований другого квітня минулого року, а нині він був продовжений. Попередньо озвучений дефіцит близько двох мільйонів євро в бюджеті Української асоціації футболу – це тільки неофіційний підсумок проведеної однією з закордонних аудиторських компаній перевірки фінансової діяльності цієї громадської організації. Він може бути і більшим, проте точну суму можна буде назвати тільки після появи офіційних документів. Цей аудиторський вердикт очікується в квітні. Джерела фінансування УАФ різні – від спонсорських надходжень до коштів УЄФА і новому президенту Української асоціації футболу Андрію Шевченку, який після обрання наголошував на необхідності повернення довіри та поваги до цієї організації, потрібно подбати передусім про надання вичерпної інформації УЄФА, як використовувалися її гроші, бо без надходжень від Європейського футбольного союзу важко собі уявити функціонування УАФ. Хоча у випадку офіційного підтвердження дірки у бюджеті Української асоціації футболу без допомоги правоохоронних органів для викона... для винесення і виявлення винних не обійтися. Дніпровський «Прометей» став переможцем першого етапу регулярного чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліги, не зазнавши жодної поразки у шістнадцяти зіграних матчах та поступившись лише у п'яти сетах взагалі. Наша команда Разом з житомирським житичами Полісся відразу вийшли до півфіналу, суперники по якому для них з'ясуються у серії плей-офф, яка стартує п'ятого березня. тридцять сім нагород по дванадцять золотих і тринадцять бронзових здобули спортсмени Дніпропетровської області на зимовому чемпіонаті України з плавання серед юнаків та юніорів, який фінішував у місті Бровари Київської області і зібрав чотириста двадцять учасників з вісімнадцяти регіонів держави та Києва. Тренер-викладач третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Ірина Кандиба завоювала три нагороди на чемпіонаті світу та Європи з легкої атлетики у закритих приміщеннях серед паралімпійців. Вона здобула золото в естафеті чотири по чотириста метрів та дві срібні медалі з бігу на дистанціях півтори і три тисячі метрів. Як відомо, стабільність – ознака класу, а з ним професіоналізму і майстерності, які забезпечують постійне позитивне зростання рівня і прибутку. Саме десь так, у відповідності до успішної і фінансово-банківської системи, гарну низку останніх років стало продуктивно і ефективно працює Дніпропетровська обласна федерація кіокушин карате. Як відомо, стабільність – ознака класу, а з ним професіоналізму і майстерності, які забезпечують постійне позитивне зростання рівня і прибутку. Саме десь так, у відповідності до успішної фінансово-банківської системи, гарну низку останніх років стало продуктивно і ефективно працює Дніпропетровська обласна федерація кіокушин карате, ланки діяльності і роботи якої тісно взаємопов'язані, що й дає такий чудовий підсумковий результат. На сьогодні спортсмени нашого регіону складають левову частку збірної України, яка вдало виступає на чемпіонатах Європи і світу, куди вони потрапляють через горнило відбору, через подібні національні і обласні турніри. Крайній представницький такий фінішував на татамі вишуканої великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, де боротьбу за звання переможців і призерів вели триста п'ятдесят спортсменів, окрім вихованців клубів семи міст і населених пунктів Дніпропетровщини, представляли і постійні гості сусіднього регіону Запоріжжя і його обласного підпорядкування Молочанська, які високо оцінили організацію і проведення звітних змагань.
У Дніпрі завжди останнім часом, ну, на високому рівні, рівні проходять поєдинки. Цей зал дуже шикарний, от, покриття, от, організація как би на вищому рівні. От, поєдинки різні, є більш досвідчені спортсмени, є більш, от зараз, зараз були дорослі, але новачки. От. Ну, якби всі готувались, всі там стараються і питаються там перемогти.
Ми дуже чекали цього, ми вже прям хотіли, я дітей своїх готувала, вже прям так добряче готувала. І це перші в нас змагання в цьому сезоні. Я сподіваюся, що вони будуть з гарними результатами. Тому я дуже рада, що в нас сьогодні проходить такий чемпіонат.
Цей чемпіонат Дніпропетровської області дуже важний, важний для наших спортсменів тим, що це відбірковий на чемпіонат України, котрий пройде у квітні.
А ще сьогодні наші провідні спортсмени а, в кількості десять спортсменів, а, їм буде вручено м, посвідчення кандидатів в майстри спорту України. А, В цьому році а, наші спортсмени а, увійшли до складу національної збірної команди України у кількості сорок два спортсмени. Це рекордна кількість на рівні України. Е, Наша Дніпропетровська область займає перше місце у рейтингу у нашому виді спорту.
Відрадно відзначити, що завдяки зваженій і вдумливій роботі з багатьох напрямків керівництва федерації її лави стабільно і постійно приростають новими клубами і вихованцями, увагу яких наочно привертає і приваблює діяльність громадської організації, спрямована на те, щоб задовільнити потреби і бажання усіх функціонерів, тренерів, спортсменів у їхньому подальшому прагненні засвоювати і вдосконалювати техніку і філософію одного з найскладніших стилів карате, який завоював популярність у багатьох країнах і ліг в основу низки інших контактних стилів цього японського бойового мистецтва. Подібне свого часу звабило і клуб з Новомосковська, де нині тренуються близько ста п'ятдесяти бажаючих.
Ми недавно приєдналися до нової організації ЕКО. Ми, звісно, приїхали з ціллю перемогти, проявити всі свої вольові якості, проявити свою силу духу, свої, свій характер та е, проявити свої сили на максимум.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату традиційно пролунав державний гімн України, після чого всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих військових і цивільних на війні з Росією. Далі учасників та суддів почергово привітали і побажали успіхів та подякували Збройним силам України представниця обласної ради і віце-президент Федерації Кіокушин карате України, керівник Дніпропетровської обласної та міської федерації, головний суддя змагань Заур Мамедов. На закінчення він, як і обіцяв, вручив новоспеченим володарям посвідчення кандидатів у майстри спорту України, після чого на татамі знову поновилися сутички турніру. За його підсумками переможцем загальнокомандного заліку стала збірна господарів міста Дніпра. Далі каратеки Кривого Рогу і Кам'янського. Усі вони, а також чемпіони і призери індивідуального заліку, удостоєні брендованих кубків, медалей і дипломів, після чого кращі вже розпочали підготовку до чемпіонату України, який знову незабаром прийматиме палац спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.